Розділ 21. Я пірнаю в затоплену хату. Пастка. Безвихідь. Рішучість охопила мене зненацька. Я вагався всього одну якусь мить. Тоді рвучко скинув ватника, чоботи. Одним рухом, як старший лейтенант Пейчадзе, вискочити на борт машини не зміг. Для мене було зависоко. Підскочивши, я повиснув перехильки, животом спираючись на борт, потім перекинув ногу, на мить завис на руках уже по той бік і нечутно спорснув у воду. Кілька рухів, і я вже біля вікна. Фамільна цінність має бути отуто, в кутку, зразу за вікном праворуч. Намацую, аби тільки шибку висадити так, щоб не порізатись. Хата була затоплена майже по самісіньку стріху. І вікна, власне, я не бачив, лише край візерунчастої різьбленої лутки виднівся над водою. Підпливши, схопився я за ту лутку і занурив руку у воду, мацаючи. Рука вільно пройшла у вікно, шибки вже були повибивані. Все гаразд. Я крутнув головою в бік човна. Ех, жаль, що Павлуша, здається, не бачить. Ну нічого, він побачить, коли я вирину і передаватиму бабі Мокрині те, за чим вона плаче. Побачить. Я трохи сіпнувся вгору, хапнув повні груди повітря і пірнув. Пропливаючи крізь вікно, я зачепився за щось ногою і вже думав, що застряг. Щосили шарпонув ногою, відпустило. Гребнув руками і виринув уже в хаті. Розплющив очі і враз побачив у кутку фамільну цінність. Я зробив 2-3 рухи і опинився біля неї. Засунув за нею руку і намацав якийсь невеликий, довгастий пакуночок. Вихопив і назад до вікна. Пірнув і враз вдарився об щось головою, руки наштовхнулись на якусь перепону. Я став похапливо руками намацувати прохід. У вікні щось застряло. Мені забракло повітря, і я виринув. Знову пірнув і знову не міг пробитися. Виринувши, спробував намацати і відштовхнути ногою те, що заважало. Я гатив ногою щосили, але марно. Вікно завалило чимось великим і важезним. Чи то я зрушив його ногою, коли зачепився, чи вода піднесла, хто зна. Я сіртонувся крізь прочинені сінешні двері до вхідних. Вони були замкнені. Мало того, я намацав, що вони були ще й підперті зсередини якимись колодами. Мабуть, баба Мокрина думала врятуватися так від води. Я поплив назад у хату. Друге вікно було загороджено шафою. Чи то вода її сюди посунула, чи знову ж таки сама баба, невідомо. Більше вікон не було.
Хата в баби Мокрини стара, на два вікна, тісна й незручна. Тому то дочки і будували кам'яницю для себе. Мокрий одяг тягнув донизу. Важко було триматися на воді. Давався взнаки мій марш-кидок на велосипеді до військового табору. Я вхопився за електричний дріт з лампочкою, що звисав зі стелі посеред хати. Дихати було важко. І раптом я зрозумів увесь жах свого становища. Я висів на електричній дротині, майже під самісінькою стелею, у затопленій хаті, а вода все прибувала. У тремтливому світлі лампадки я бачив, як хлюпоче вона попід стінами. Здавалось, кожною миттю все вище і вище. Було так страшно, що я відчув, як у мене здіймається догори чуб. І зараз мені буде кінець, бо ніхто ж не знає, що я пірнув сюди. Вони возяться там з тою коровою, і ніхто не бачив. Зараз вода підійметься до стелі, заповнить усю хату. Я булькну і захлиснуся. І все. Але я не хочу вмирати. Не хочу. Я хочу жити. Хочу кататися на велосипеді, грати у футбол, їсти морозиво крем-брюле. Я рвонувся до вікна і пірнув. І несамовито з усієї сили запрацював руками, намагаючись пробитися крізь вікно. Я вовтузився під водою доти, доки відчув. Ще одна мить, і я захлипнувся. Тоді я виринув. Розплющивши очі, встиг іще побачити, як востаннє блимнув і згас вогник лампадки. Своїм пірнанням я здійняв хвильки, і вони перекинули лампадку. Суцільна, непроникна темрява огорнула мене. Я борсався у воді, як сліпе кошеня. Сил ставало дедалі менше. Я почав ковтати воду і захлинатися. Невимовний жах охопив мене. Невже це кінець? Не хочу, не хочу, не хо! Я закричав і сам почув, яким здавленим і безсилим був той крик. Так кричать крізь сон, коли душать кошмари. А може, це й справді лише кошмар? Може, це все сниться? І зараз я прокинуся, побачу сонце, що світить у вікно, і почую.